Плюс, крім воблерів, дорожити можна силіконом. Якщо це невелика глибина, ми беремо невелику джиг-головку, чим більша глибина, тим більша джиг-головка, які, наприклад, ось у нас великий 8-дюймовий силікон, це Angry Baits. Я використовую тут фетики, 5,8 можна тролінгувати і до 8, в залежності від глибини, таку ми беремо джиг-головку. Значить, це що стосується приманок. А тепер, в залежності від того, чим ви тролінгуєте, ви вибираєте і ту палку. Якщо ви виберете маленький воблер, джексоновський карась, ви можете взяти палку ту, якою ви джигуєте. Ось, наприклад, у мене Atrezzo Golden Catch з тестом до 16 грам. І вона з такими воблерами або із силіконка, в якої вага там 10 до 15 грам, і ви неї тролінгуєте, справиться аж бігом, легесенько, і не буде напряжно їй. А якщо говорити вже про глибину там 8 метрів, і вам треба поставити танцор або бандит, або ось такий силікон, то ви вже берете відповідно більшу палку. У мене це Golden Catch Inquisitor з тестом до 56 грам. І <clears throat> поводочок обов'язково. Я використовую готові 0,6 мм профмонтажовські флюрокарбонові. Я люблю на флюрокарбон ловити. Хтось на метал, хтось по-іншому. Ну, я люблю флюрокарбон. Катушка. Катушка 4000 я використовую що для тролінга, що для джига, в принципі, вони прекрасно підходять. У мене це Golden Catch Mirox Air 4000, нитка 0,1 по японській класифікації. Чим тоньша нитка, тим менша у вас буде парусність під час занурення воблера. Тому не бійтесь тонких ниток. Якщо у вас правильно налаштований фрикціон, нічого не станеться. Я витягував на таку нитку і на спінінг з тестом там 10-30 грам витягував я і сомів більше 20 кг, і товстолоби там зацеплялись за верх 20-ки, 18-ки, яку півгодини, годину тягаєш. Якщо ви правильно працюєте фрикціоном, нічого не станеться. Ви достанете вашу рибу. Незалежно від тесту спінінга і товщини нитки. Правильно, головне все робити.